Ну що, друзі, Штіль порубав ціни до вересня. Тепер е, можна все це придбати ма- майже на халяву. Ось у нас така мийка присутня високого тиску. Ним- Нею можна помити і машину, і будівлю, що, що вам завгодно. Розхід в неї чотириста п'ятдесят літрів на годину. Також е, а, моделька R E сто плюс Control. Також е, моделька F S п'ятдесят п'ять мотокоса з двохтактним мотором. Класна, зручна і якісна. Також ще ось М С двісті десять пилочка побутова для домашніх, для домашньої роботи, саме те, що потрібно. Е, З довжиною ланцюга в тридцять п'ять сантиметрів. На всі ці товари, друзі, двадцять чотири місяці офіційної гарантії від е, Штіля. А ми, нагадую, є офіційним дилером е, компанії Штіль. Тому, якщо вас цікавить е, така, такий інструмент, можете звертатись до нашого магазину. Приїздіть на вулицю Кільцева, двадцять два, агромеханіка. Будемо раді вас бачити в нашому магазині.